Всім привіт! Сьогодні у нас невеличке розпакування, і це розпакування речі, яку я давно хотів собі придбати. Вона, хоча і не про фототехніку, не посилка з Аліекспресу, проте шукав я цю штуку доволі давно. І це книга про фотографію Пітера Ліндберга, який був метром і залишається, був і залишається одним з метрів, одним з людей, які мали досить, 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 досить серйозний вплив на фотографію взагалі. І, як кажуть деякі люди, деякі експерти, історики фотографії, чи просто його фанати, був тією людиною, що стала фактично джерелом такого феномену, який називається супермоделі. Вважається, що до нього, до того, як він зняв декілька обкладинок Vogue, до феномену моделей відносились трошки як до людей, до моделей взагалі відносились як до людей, що є вішалками, тобто мають працювати, показувати одяг, але не є по суті своєю людиною з якимись цікавостями, з якимись інтересами, з якимось внутрішнім світом. Це просто вішалка. Не знаю, наскільки це так чи не так було, і наскільки на це мав вплив Peter Lindberg, але ніхто з нас не може відкинути його значення, його вклад в історію фотографії. І тому я певний час шукав книжку, але чомусь в Україні було досить складно і отримати, знайти на всіх сайтах, на яких я раніше купляв книжки подібні, взагалі книжки, матеріалів його не було, а це мені вдалося знайти, і я хочу з вами поділитися своїми такими першими враженнями від розпакування. Багато його фотографій я бачив багато разів, але, ну, особливо цю, мабуть, фотографію бачив кожен, але, ну, одна справа це тримати, це бачити фотографії в інтернеті, а інша це мати фотографії в надрукованому вигляді, з певним текстом, з певними враженнями від Пітера Ліндберга. Одна справа це коли люди кажуть, намагаються зробити якісь Фотографії в стилі Ліндберга, але, як на мене, не вловивши головний момент фотографії Ліндберга, це те, що у нього був надзвичайно класний конект з моделями, яких він фотографував, з тим, що скільки було потім скандалів про те, як не дуже добре ті чи інші фотографи поводились зі своїми моделями. Знаменита фотографія, знаменита, одна з тих, які були на обкладинці Vogue. А оця — це та, яка спочатку не потрапила на обкладинку Vogue, мені здається, за легендою, оскільки була, власне, редакторами, для них вона здалась занадто, но не fashion, занадто відкриваючи внутрішній світ людей, які на фото, якісь емоції, якийсь сюжет. Ну, ні про що. І як воно часто буває, під час зйомки відео у мене закінчилась батарейка. І ну, от я зупинився на цій фотографії, трошки ще порозмовляв, але це не записалось. Так, блін, ну, як от деякі фотки я переглядав досить давно і вже не пам'ятаю їх. А деякі, відверто кажучи, деякі сюжети, вони не є настільки популярними там на відео про Ліндберга, в його історіях, якщо не дивитись там якісь годинні матеріали, і чи неуважно їх дивитись, деякі фотографії навіть і не згадаєш. Але, як на мене, ну, Ліндберг був класним творцем, і, ну, чого тільки коштує ця фотка, не знаю, мені подобається атмосферність його фото, мені подобається певна меланхолія з одного боку, а з іншого якась, не знаю, надія, якась цікавість до моделей, цікавість до внутрішнього світу людей, цікавість до образів. І, не знаю, я буду з задоволенням більш уважно читати цю книжку. Це не перша книжка щодо фотографії, з фотографіями у мене, не перша збірка. І єдине, мабуть, про що я жалкую, це те, що формат книги я не зміг знайти зараз книгу цю в ширшому форматі. Я б залюбки подивився фотографії в більшому розмірі, тому що, ну, тут є на що дивитись, є чим вдивлятись в деталі.
Класні моделі, мабуть, всі зірки, яких тільки можна згадати. Класні фотки. Ой, мабуть, мене YouTube за цю фотку може навіть щось не так сказати. Класні моменти. І жаль, що цієї людини зараз немає, що вона не творить. Але він пройшов великий творчий шлях і зробив великий-великий внесок в світ фотографії. Якщо буде цікаво, я, мабуть, якщо я буду в подальшому розповідати про ті книжки, які є, ділитися враженнями. Блін, дуже багато фоток і у мене вже немає слів, про що розповідати. Хочеться просто брати і детально вдивлятись в ці фотографії, тому що, як я вже казав, є в що дивлятись, і деталі, і нюанси, і погляди, і, знаєте, я от зараз переглядаю, і кожна ця фотографія має свої якісь риси, щось своє, вони... І зрозуміло, з одного боку, що це одна людина творила. Не на всіх фотографіях, але є певний почерк, як на мене. Але я не можу сказати, що ці фотографії одноманітні і схожі одна на одну. Ну, насправді я <laughs> не знаю, чи це зрозуміло за голосом, але мені дуже подобається книжка, мені дуже подобаються фотки. І як ж кажу, я деяких фотографій, хоча я не одне відео подивився про Пітера Lindbergh, не одну статтю переглядав свого часу, цікавився, але деяких фотографій я не пам'ятаю зі списку, і круто, що я тепер їх маю. Клас. Ну, блін, дуже, дуже багато сторінок, дуже багато класних ілюстрацій, і ось навіть кольорові ілюстрації Lindbergh, і кольорові фотки, і це класно. Я навіть, ну от, особливо кольорових, я взагалі не пам'ятаю. Так що, сподіваюсь, це відео було хоч трошечки цікавим, хоч трошечки пізнавальним. Як на мене, нам слід, тим, хто цікавиться фотографією, тим, хто цікавиться мистецтвом, слід купляти такі збірки, тому що, знаєте, інтернет хоча й все пам'ятає, але іноді ми не можемо щось знайти, іноді інтернет є недоступним. Та й Та кількість інформації, та кількість фотографій, які можуть у нас зберігатися на жорсткому диску чи в інтернеті, дуже часто нас відштовхує від того, щоб просто подивитись щось, подивитись спокійно, без спішки, щоб ніщо не відволікало. А от у форматі книги, у форматі добірки фотографій, це зовсім інше, це інше враження, це зовсім інший процес. Так само, як я певний час і читав просто книжки в електронному вигляді, і мені це подобалось такий певний мінімалізм, але з часом я зрозумів, що мені не вистачає запаху поліграфії, що мені не вистачає оцього тактильного відчуття від книги, і тому все-таки добірки своїх улюблених серій книг я намагаюсь мати у вигляді паперовому. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. На все добре. Сподіваюся, ще побачимось.